І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Ну що, сьогодні у нас буде рубрика «Розпаковка». Нарешті приїхало до нас пневмосидіння до нашого трактора Lovol 1304. Довго я думав з цього приводу, потрібне воно чи не потрібне. Можливо, можна було ще і на тому поїздити, але там взагалі ніякої амортизації немає. Зараз вам піду покажу, хто не бачив раніше. Все ж таки замовив я пневмосидіння, тому що більше за все, що прийдеться мені сіяти самому або з напарником. Ну, в принципі, неважливо, буду сіяти сам чи буде сіяти наймана людина. Спина у нас одна, тому вирішив я все-таки придбати дане сидіння, тому що комфорт є комфорт, як не крути. Якщо довго працюєш, то спина просто не витримує. Отаке сидіння я замовив, беушне, після повної реставрації. Отакий воно вигляд має. Тут знизу все нове, наскільки я розумію, там амортизатор. Отакий візуальний стан сидіння має. Що мені не сподобалось, трошки всередині грязнувато. Хотілося, щоб воно було чисте. Я розумію, що сидіння беушне, але отакий момент трошечки неприємний. Ну, але і не критичний. Головне, щоб воно правильно працювало, працювати було комфортно. Чи мені, чи найманій людині, неважливо. Так, рухаємося далі. Це в нас іде вихід на 6 мм. Докупив я вже окремо отаку от пневматичну трубку 3 метри, для того, щоб вистачило нам підключитися. І два перехідники. Це я взяв про запас 6 на 6 виходи. І отакий от перехідник із ресівера. Підключатися ми будемо До цього ресивера. І підключення у нас буде відбуватися від датчика. У нас із боку балона стоїть датчик, який показує тиск або низький, або високий у пневмосистемі. Так що датчик ми відключаємо. Він нам, в принципі, не потрібен, тому що він постійно моргає. У нас відкритий постійно кранік, який стравлює повітря на підкачку. Можна, звичайно, його закрити і буде стравлювати оцей клапан. Але ми отак його відкриваємо і повітря просто вилітає на землю. Тому що при закритті оцей клапан постійно пшакає. Ну, трошки воно перелякує, не зовсім воно комфортно. Ну, вирішили вже так. На цьому тракторі в нас компресор постійно працює. Так що проблем, я думаю, із підключенням не буде. Так, ну і по нашому старому сидінню. Отаке сидіння комбайновське. Здається, таке саме, як і на Джон Дірі в нас стоїть на 9600. Здається, воно ідентичне. Так, амортизації тут немає ніякої. Дивіться, я думаю, видно. Це в нас важіль, який просто регулює висоту вверх-вниз і все. І їздить сидіння назад і вперед. Більше регулювань ніяких немає. Є підлокітник, до речі, зручний. Брали ми також сидіння це беушне, повністю його перешивали. Отакий тут, це, мабуть, шкіра, доволі таки якісна. Так що, кого зацікавить оце сидіння, звертайтеся, за ціну домовимось. Ну, а там подумаємо, будемо продавати чи не будемо. Можливо, переставимо в МТ-зона, бо там також розірване. Можливо, переставимо ще його й туди. Подумаємо. Так що все, що потрібно для підключення, в нас є. Ну, головне, оцей перехідник із ресівера, різьба 10 мм. Зараз ми вкручимо його сюди і будемо підключатися. Ну, також зараз починаємо демонтаж сидіння. Є у нас 4 болтика, отака от перехідна плита. До плити прикрутимо нове сидіння, встановимо і підключимо все як потрібно. Ну, дивіться, трактор трошки грязнуватий. Не звертайте сильної уваги, не акцентуйте. Перед початком сезону я трактор повністю помив, хто бачив. Ну, а це <laughs> Володька їздив на культивацію і попав під дощ. Ну, це все діло ми помиємо, звичайно. Культиватор покажемо по ходу. Наш старенький культиватор. Володимир працює на Ловолі, поки що задоволений. Проблем немає.
Так що, народ, зараз ми починаємо демонтаж нашого старого сидіння. Ставте подобайки, я думаю, буде цікаво. Тема доволі таки актуальна. Встановлю, продемонструю і покажу вам, як воно, в принципі, працює. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, звичайно, що коментуйте. Трактор чи сидіння. Ну, а ми приступаємо до роботи, до демонтажа даного сидіння. Так, народ, у нас день наступний. Вчора я не встиг нічого зробити. Та ще свято було, тому ніяк було працювати.
Забити ж назад.
Приїхав Володька, Саня. Банда в зборі. Володька в шоці, да? Як тобі апарат?
Та оце думаю, куди я вляпався?
<laughs> Для чого ти мене втягнув цю всю, да?
Да-да-да-да-да.
Ну, ми тестували. Підключав я. Вставив я штуцерок, трубку. Трубка ось. Все працює, все чітко. Хлопці виміряють, підкручують перехідну пластину.
Підожди, а нажми це. Вниз.
Не їде.
Та не щось в ту сторону туго виїжджало.
Оця сторона нормальна була, а ця туго їздила, да? Щось у нас оця сторона трошки закусує, ну нічого. Я думаю, на місці стоятиме, буде легше. Під вагою їздить. <clears throat> Ну, оця вільно, без проблем їздить. Дивіться, такий у нас механізм.
А де гвоздик отой?
Все новеньке.
Губи накрашені.
Да. Ну, протестували, все працює. Зараз поставимо, подивимось, як воно буде.
І на бляки.
<laughs> Да.
Так ти мені скажи, ти їздитимеш чи я їздитиму? Сильно закручувати чи ні?
Сильно, сильно. <laughs> Щоб не вилетів. <laughs> Ну, присідали, то так непогано, да? Амортизує.
Да, присідали, нормально було.
Забігаю, чи що? Як? Олександр.
Та нормально буде.
Так, тепер треба десь руки витерти, блядь.
По-другому ніяк. Це в нас кріплення. Ну, це заводська перехідна плита.
Це ж я не був у мене в солідолі.
На китайське сидіння стояло у нас перед цим грамер, яке нам не сподобалося. Ми його викинули. Ну, не викинули, а продали.
І поставили оце. А треба було зробити трошки по-другому, поставити амортизацію і поставити просто оцей верх туди. Ну, трошки ми зробили не так, але тепер у нас буде пневмосидіння. Володька щасливий, <laughs> як слон, да, буде як цар на перині їздить. Ну, чи я буду сіяти, чи хтось із наших, то
До педалі достане, як воно надметить.
<laughs> достане, де він дінеться. Я ж кажу, спина одна, тому все-таки вирішив поставити. Ну, а там воно в роботі покаже, треба воно чи не треба. Це пневмо, чи краще механіка. Все покаже в роботі, як воно працює і так далі. Зараз встановлюємо, все підключаємо. Треба знайти, як нам провести ще отвір під цей, під трубку. Воло, ти дивився там, де можна просунути трубочку?
Якщо просунуть, то не до мене.
Просунуть, да? Та ти ж спеціаліст казав.
Просунуть ні, тільки всунуть.
А, тільки всунуть, я тебе поняв. Так, <laughs> ми будемо зараз дивитися, де тут є, де тут що.
Та вони дірок просунуть.
Десь знизу, щось знизу проходить, оце, по-моєму, на омивач чи на що воно?
І та тут пластмаса, тут є, якщо той, то зараз розбирати і проводити.
Це на омивач, да. Ну, може, я сюди прокину, чуєш, тут якраз хомутики вже є.
Тут куча пластмаси.
Так, зараз відкрутимо пластмасу, що не є проблем.
Поки що воздушки нема тут.
Так оце да, його зараз займатися.
Да, зараз тоді. Давай, мать, це саме місце, що й омивач, да? Чи що?
А я не видно, де то йому.
Ну, омивач щось зверху виходить. Отут де пластмаса, де запобіжники отам. Ну, сюди воно нагору виходить. А тут на що? Тут нема доступу, да? Тут нема доступу. Ну, зараз щось будемо думати, чи там відкручувати пластмасу, чи тут. Десь по-любому прийдеться відкручувати.
Що це?
Та ото ж омивач сам.
Санька, візьми біля мотоцикла там маленьку трещоточку з головками.
Так, ну зараз
На 10 потрібно.
розбираємося із трубками, як її провести. Заведемо. Ну, як варіант, сюди можна. Тут у нас все акуратно, хомутики. Або десь шукати отвір під низом. Да, Володька?
Ага, що він каже?
Ти ж каже, що все пропало.
Пропало, значить пропало.
Так, знайшли ми отвір, якраз виходить воно. Так, де наша трубочка? Трубочка трошки нижче, а ось є заглушка, через яку ми це все діло продінемо.
І вийде вона отут. Біля ручника. Тут акуратно проверчуємо дірочку і будемо підключати наше сидіння. В принципі, шланги в мене трубки достатньо. Взяв я 3 метри, то проблем, я думаю, не буде. Отакий у нас тут вид. Трошки є пилюка, зараз продмемо все.
Сюди, мабуть, з рождення ніхто не лазив.
Ні, не лазив. Ну, по шумці можна було б в перспективі обшумити його. Бо тут все ж метал, голий метал, зверху пластик, все, нема нічого. Так що при великому бажанні можна і кабіну обезшумити. Ну, але, скажімо так, не на часі. Поставимо сидіння. Також попало на бабло з цим сидінням. Все для оператора. Володька, ти щасливий?
Ні.
Ні. Чого?
Війна в країні, я щасливий.
Згідний з тобою. Згідний, але працювати потрібно. Я ж кажу, спина не вічна. Вона у нас одна. Так що, хоч і дорого, але все-таки попробуємо. Ну що, пішов процес.
Пікай.
Пішов процес, сидіння вже монтується. Володька щасливий. Та ти що, це буде як цар. А так ми проділи тут трубочку.
Як його по батьку тебе?
Як тебе по батькові?
Тепер Миколайович, не Дніпро.
Микола. Я ж кажу, це не Володька тепер буде, а Володимир. Уже все.
Здоровий трактор.
Це вам не Володька, це вже ти що?
Мене прав немає, блядь.
Такий рівень. Якби нам ще новий культиватор, да, хто притяг, то було б пісня, як кажуть спеці. Отаким способом трубочку провели, продули, прочистили, закрутили і отут ось просверлили отвір і під'єднуємося прямо до тройничка. Перехідник 6х6. Зайву трубку відрізаємо, це я з запасом взяв 3 метри, хай буде. Зайве воно не буває, це діло. На всякий випадок. Підключаємося, закручуємося, ну і будемо тестувати по результату. Що, встановили пробний запуск, тестуємо пневмосидіння. Глушилку встав! Ти. Давай.
Що в нас тут? Вроді не траве. Порядок. Тут підключено. Пішло?
Оця?
Ні, тікай.
Та ту я підняв.
Підняв? А треба підняти, да?
Воно той воду зараз поки накачає.
Ну да. А ну привстань.
О.
Пішло?
О.
Високо.
Да.
Ото висота. То подколенный сустав. Ти поняв?
Та я поняв, куди його, блядь.
Опусти, нажми. Опускай коліна вниз. Ні?
Ні.
А назад. О, назад є, да? А вниз давай.
Так, назад воно. О.
О! Як став?
Ось десь.
Ще вниз.
Не, оце десь воно.
Оце. Оце в нас підколінний сустав регулюється. Доволі таки зручно. Та можеш, чи хай проробить ще трохи. Підколінний сустав, тобто вверх-вниз. Сидіння грає отак. Це в нас жорстче, м'якше. І оце висота.
Це висота.
Ну, а це сидіння максимально стравлюється повністю і сідає. Далеко? Як ти? А ну постривай.
Та що тут?
Ну, плавно.
Ну це, мабуть, оце його робочий момент. Ну, це треба їздити і.
Попробувати.
Да.
А, да, я сяду. Держи, оператор. Оператор. Це вгору треба, да? Це вгору, да, чи вниз?
Вгору.
Вгору, да?
Так той же, отой чорний вгору під. А, чи воно піднято?
Ну, я вгору підняв. О. О, пішло. Так це високо чуть.
Серйозно?
Ні, ну, амортизує хорошо. Вполне. По висоті, як на мене. Понизько, да? Там уже ресівер стравлює. Так, по висоті десь так. Що воно хрустить? Чи добавить може? Ну, доволі таки <laughs> непогано, да? Я думаю, в полі буде відпрацьовувати воно чудово.
Не знаю, попробуй відсунься, може, чуть-чуть назад.
Відсунуться. У нас тут трохи вийшло не по центру, да? Трохи вліво здвинуто.
А от зараз на болтах попробуємо його.
Зараз спробуємо перемістити його трошки в сторону. Ну а так по сидінню. В принципі, <laughs> різниця є, да, за тим з табуреткою, то я думаю, спина нам подякує. Так, ну це у нас регулювання під колінний сустав. До речі, непогана така функція, да? Де? Раз, раз, низ, вверх. Як на мене, непогано. Ну не вистачає ще підлокітників, да?
Да, подлокотників не мішали б.
Але ціна кусається, да? Уже штука не дешева саме сидіння, плюс підлокітники виходить ще дорожче, тому поки що так. Сидіння, по крайній мірі, протестували, все працює.
Ну а далі покажемо вам його в роботі, в полі. Безпосередньо для того, для чого ми її купляли. Для роботи в полі, а не для того, щоб сидіти на бригаді, на ньому стрибати. Все для роботи. Так що подякуємо Олександру за сидіння. Я думаю, буде працювати воно довго і щасливо, і спина нас віддячить. Ну а на цьому ми завершуємо відео. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі все розкажемо по сидінню і покажемо вам. Ну а кому потрібне таке сидіння, чи таке, чи подібне, то звертайтесь до Олександра. Все показали, розказали так, як воно дійсно є. Так що на цьому все. До нових зустрічей!